Дуже погано, дуже. Усе, хата розбита, немає нам куди вертатися.
Тиждень тому втік з-під обстрілів, а тепер евакуюється знову. Володимир – переселенець з Межової. В рідному селищі, каже, росіяни зруйнували його домівку кабами, а по автівках цілять FPV-дронами.
Це ужас, ужас. П'ятиэтажку розбомбили. Все, тікали так, що я доїхав сюди за больницю, якраз у скору вдарили, і колеса поодлітали, а я проскочив, слава Богу, живий.
З Межової Володимир переїхав до сестри в Миронове неподалік. Тут, каже, прожили разом тиждень. Тепер звідси евакуюються вдвох. Росіяни почали діставати дронами і сюди.
Спокійніше, ну дуже літають. Учора ось в Слав'янки на повороті на Межову розбили автівку FPV-шкою. Гербери, а це вони розвідчики, пролітають, видивляються. А це 3 дні назад у Красногорівці вдарили, розбили хату.
Через обстріли в Мироновому постійні перебої зі світлом та майже немає зв'язку, каже місцева жителька Віра. Жінка боїться, що через наближення фронту не зможе безпечно виїхати з села.
Місяць назад у Межову свободно проїжджала, а що зараз? Зараз туди взагалі не проберешся. Не туди, не назад. Ось рядом з селом Малієва влучення було, і по ту сторону Красногоровку теж в дом попало.
Разом з чоловіком виїжджає й Ганна. Подружжя прожило в Мироновому понад 20 років. Тепер, каже, все нажите вмістилося в дві сумки. Рішення евакуюватися, додає, прийняли буквально за кілька днів.
Тряпки — це зараз не важно, правда? Важно життя. Літали шахеди, і ми ночами не спали. Воно гуде, вроді от зараз упаде, і ото що то за життя така. Яку ми живу, навіть вони Покровськ чуть.
З села виїжджає її сусідка Ганни Антоніна разом з тяжкохворим чоловіком. 3 роки тому подружжя евакуювалося з Донеччини. Зараз, каже, їдуть світ за очі. Житла немає, а чоловікові потрібно лягти в лікарню.
Гучно, ото дня три страшне було, що робилося. А куди мені його тягти, як він ходить на тому, на ходунках? Господарі можуть нас виселити в будь-який момент. Сказати, що уїжджайте. Ми або родичі приїдуть сюди, або хтось.
Далі людей везуть в транзитний пункт у Павлограді, каже евакуаційник Роман. За добу з прифронтових громад Дніпропетровщини та Донеччини сюди привозять майже 500 людей. Олеся Приходько, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.